Зарізана голубка й водограй. О постаті убиті любі, о дорогі розквітлі губи, Міє, Маріє, Етто, Лорі, Ані, і ти, Маріє, де ви, дівчата, я вас питаю? Та біля водограю, що плаче й кличе, голубка маревіє. Душа моя в тремкій напрузі, де ви, солдати мої друзі? Де ви, Бії да Ліз Реналь? Печальні ваші імена, як у церквах ходить луна, б'ють відгомоном до небес, і погляд ваш вмирає десь. Де Брак, де Мак, Жакоб, де Рен, що в нього погляд, як той Рен? Де милий Кремніц волонтер? Вже, може, їх нема тепер. Душа моя ятриться з непокою, і водограй рида зі мною. А що, якщо вони іще живі? Десь б'ються на північнім фронті, там олеандри всі в крові, і сонце ранене в траві, на багрянистім горизонті.